Для відпочинку у зимовий період, який починається на Тенеріфе із грудня і закінчується фактично у квітні, необхідно обирати західне узбережжя. Тому що багато хто знає, що треба обирати південь, але на півдні, по-перше, може бути вітряніше, це як в Єгипті в вітряній бухті Наб. По-друге, може і за те, що гори не так близько підступають, більша кількість хмар і осадків, опадів. А це саме головне, що впливає на погоду в зимовий період. Ідеальним для відпочинку це західне узбережжя острова від Лос Гігантеса до Лос Крістіаноса. А ми зараз знаходимося на одному з найкращих пляжів Обама. Він належить готелю Обама, який належить мережі Рітц Карлтон. Але тут можуть відвідувати даний пляж абсолютно будь-хто. І дуже раджу сюди потрапити. По-перше, тут ідеальний піщаний захід. По-друге, бачите, пляж знаходиться в природній бухті. Він повністю захищений від вітру, ще й каміння захищає від хвиль. Але єдине, що тут на біч-клабі досить високий порядок цін на напої і харчування. Тому або беріть з собою, або беріть в оренду автомобіль і переміщайтесь на інші пляжі або в ресторанчики, які є поряд. Їх тут досить багато, де можна пообідати або повечеряти, або навіть поснідати. Для оренди автомобілів так само працюємо з системою, яка бачить найвигідніші ціни. Тому для правильного підбору.